Я розпочала свій виступ виконанням твору, який має назву «Колискова». Це українська народна пісня за обробкою відомого українського композитора Кирила Стеценка. Аранжування сучасного композитора Володимира Стеценка. Відомо, що в доробку цих композиторів є багато творів різних жанрів, у тому числі і обробок народних пісень. Радію з того, що у мене з'явилася можливість познайомитись з однією з них, вивчити та включити у свій репертуар. Колискова характеризується помірним темпом, розміром 4 чверті, м'якою зміною мінорного та мажорного настрою. Неодноразові повтори музичних фраз, ніби імітують гойдання колиски та бажання приспати дитину. Мелодія партії скрипки світла і спокійна, затишна та замріяна. Гармонічні фарби фортепіанного супроводу м'які, трохи зворушені півтінями альтерацій. Зовсім невеликий твір, але викликає багато питань. Що таке колискова та яке її значення? Як створити свою колискову та подарувати людям? Які колискові пісні співали наші бабусі та як їх зберегти? Колискові пісні відносяться до жанру родинно-обрядових пісень, які виконувалися матір'ю дитині. Призначення пісні полягало у тому, щоб захистити немовля, замовити на добро, здоров'я, щастя в майбутньому та заспокоїти. Існує такий вираз: нація починається з колиски.
У деяких культурах було прийнято, щоб мати одразу ж після народження складала колискову, яка виконувала роль оберега. Сюжетна, тематична, мелодійна розмаїтність надає їм неповторності, та все ж вони схожі за ніжністю співу, теплом слів і тим, що в них живуть казкові створіння – котики, зайчики, сонко, дрімота і багато інших персонажів, покликаних дарувати солодкий сон немовляті. В українській культурі колиску вважають символом безсмертя роду. Округлу форму дитячого ліжечка ототожнювали з лоном матері. Виготовляли колиску з дерева – клена, ялини, ясена, горіха, верби та явора. Людина, яка виготовляла колиску, мала бути одруженою, щасливою у шлюбі та мати велику дружну родину. З колискою пов'язано багато обрядових дій. Туди клали хрестик дитини, який вона отримала при хрещенні, обрядові речі, освячене зілля, лозу, часник тощо. Щоб не ділити дитину певними здібностями, в колиску клали хлопчикові інструменти, щоб став хорошим майстром, а дівчинці голку і нитку, щоб добре шила. Для того, щоб познайомитись з колисковими наших бабусь, я відправилась у сакральне місце, де трепетно зберігається священний код нації – етнолабораторія «Баба Єлька». Цей заклад запрацював у Кропивницькому у 2021 році. Історія проєкту розпочалася у 2018-му. Співзасновниці Баби Єльки Світлана Листюк, Інна Тільнова та Світлана Буланова. Відомо, що в рамках проєкту учасники збирають по селах Кіровоградської області старовинні пісні, рецепти, одяг, прикраси та посуд. Бабою Єлькою призначили саме бабусю Світлани Буланової Олену Єльку Рибалкіну, яка проживала у селі Розсухуватка. Світлана Буланова, її онучка, згадує, що бабуся гарно співала та знала багато народних пісень, деяких вона навчила і її. Погляньте, як мене пані Світлана одягла. Я гарна. А скажіть, дівчата кожного дня так виглядали?
Так, раніше 100 років тому дівчата ходили в таких сорочках і в таких спідницях, шитих на Тетянку. Спіднички були рясненькі, 3 метри понизу, вони дуже гарно грали при танцю, а ще дуже красиві вони були не тільки зверху, а ще й з-під низу. Подивися, яка тут краса. Це називається підбій, а оздоблення оксамитовою стрічкою зубчик. Так, дівчата ходили такі гарні щодня.
Тоді у мене сьогодні свято. Мені тут дуже подобається. Бачу рушники, вишиванки, старі фотографії, предмети побуту. Нагадує бабусину хату у селі.
Пані Світлано, хочу поділитися з вами своїми планами. Я зараз працюю над темою музично-теоретичного напрямку, яка стосується колискових пісень мого міста, краю, традицій, виконання та збереження. В куточку бачу дитячу колисочку. Звідки вона? Розкажіть.
Цю колисочку ми привезли з командою проєкту «Баба Єлька» з експедиції. В цій колисочці 100 років тому одна з наших респонденток, бабуся, якій вже більше 80 років, вона колисала своїх діток. А до цього в цій колисці колисала її мама, коли вона була ще маленькою.
Прошу, дозвольте присяду, і я колись заспіваю колискову, яка в мене народилася нещодавно. Сон кудріньку, голубоньку, приспи мою дитиноньку, приспи її вдень і вночі, буде мати чорні очі. А-а-а. Чорні очі, біле тіло, щоб всім людям була мила, щоб росла і не боліла, головоньки не сушила. А-а-а.
А тепер я заспіваю тобі колискову, яку колись, дуже багато років тому, коли я ще була маленькою, співала мені моя бабуся, баба Єлька. Ой, котино, котино, засни, мала дитино, а коточок, коточок, крав у баби клубочок, та й поніс позаліз, та й до Каті в двір заніс. Стала Катя бити, котика ругати, не вчись котку красти, а вчися робити. А-а-а. А-а-а.
Дякую вам! Я сьогодні долучилася до історії свого краю та відчула себе частиною її. Традиції формуються протягом століть і передаються від покоління до покоління. Дідусева мудрість, бабусина доброта, мамина ласка, татусева мужність. У рідних звичаях знаходимо розраду і підтримку. Кіровоградщина самобутня і багата скарбами національних традицій. Складайте, співайте, зберігайте колискові пісні. Знаймо і шануймо рідні традиції, бо це те, ким ми є.